Вітаємо вас на нашому каналі Три доні. Слухаємо казку "Чарівний сад трьох сестер". У мальовничому селі, де річка ніжно торкалася лугів, а жайворонки будили світ своїм співом, жили три сестри: Марічка, Соломійка і Яринка. Вони були не тільки найкращими подругами, а й справжніми чарівницями у своєму маленькому світі. Їх об'єднувала любов до природи, добрих справ і найбільше одне до одного. Одного ранку, коли сонце тільки-но визирнуло з пагорбів, Яринка знайшла під яблунею маленький мішечок з блискучим насінням. На ньому був напис: "Посійте разом, і сад зацвіте серцем". Дівчата здивувалися, але без вагань взялися до справи. "Давайте оберемо місце разом", – усміхнулась Марічка. "І будемо садити кожна по черзі", – запропонувала Соломійка. "А я зроблю табличку з написом "Сад трьох сердець", – зраділа Яринка. Вони посіяли насіння в центрі свого двору, поливали, співали пісні і кожного дня доглядали рослини з турботою і радістю. Минали дні, і одного ранку у тому місці розцвіло щось неймовірне – квіти, яких ще ніхто не бачив. Вони змінювали кольори, розмовляли шелестом і навіть видавали ніжні мелодії, коли сестри торкалися до пелюсток. З того часу всі мешканці села почали приходити в сад трьох сестер. Хтось посидіти у тиші, хтось вилікувати сум, а хтось просто надихнутись. І кожного разу, коли хтось приходив з добрим серцем, сад відгукувався ніжним світлом. "Справжнє диво – це не чарівне насіння, – сказала Соломійка, – а наша любов одна до одної. І те, як ми все робимо разом, – додала Марічка.
Наш сад – це ми, підсумувала Яринка. І так без сварок та заздрощів із серцем повним тепла сестри жили далі, прикрашаючи світ добром. Пам'ятайте, дітки, якщо ви колись побачите сад, що світиться вночі й співає на вітрі, знайте, це вони, три сестри, знову посіяли добро.